Ски українською. Брати Грім, Король Жабиня або залізний Генріх. У старі часи, коли варто було лише побажати чогось, і бажання здійснювалося, жив на світі король. Мав він трьох дочок. Усі вони були одна краща за іншу, а вже молодша королівна була такою прекрасною, що навіть саме сонечко, що так багато бачило всяких чудес, та й те дивувалося, осяваючи своїми променями її личко. Біля королівського замку ріс великий темний ліс. У тому лісі під старою липою був виритий колодязь. У спекотні дні заходила королівна в темний ліс і сідала біля прохолодного колодязя, а коли їй ставало нудно, брала вона золотий м'ячик, підкидала його і ловила. Це була її улюблена гра. Але одного разу трапилося так, що підкинутий королівною золотий м'яч потрапив не в її простягнуті ручки, а пролетів повз них. Вдарився об землю і покотився прямо у воду. Королівна стежила за ним очима, але, на жаль, м'ячик зник у колодязі. А колодязь був глибокий, настільки глибокий, що й дна не було видно. Стала тут королівна плакати. Плакала, ридала так голосно та гірко і ніяк не могла втішитися. Плаче вона, зливається. Як раптом чує чийсь голос. Що з тобою, королівно? Від твого плачу і в камені жалість з'явиться. Озирнулася вона, щоб дізнатися, звідки лунає цей голос, і побачила жабеня, що висунуло свою товсту потворну голову з води. «А, це ти, жабеня? сказала дівчина. Плачу я за своїм. Золотим м'ячем, що в колодязь впав. «Заспокойся, не плач, відповіло жабеня. Я можу твоєму горю зарадити, але що даси ти мені, якщо я дістану тобі іграшку?» Та все, що хочеш, любе жабеня, відповіла королівна. Мої сукні, мої перли. Самоцвітні камені, а ще на додачу і золоту корону, яку я ношу. Відповідає женя. Не треба мені ні суконь твоїх, ні перлів, ні каміння самоцвітного, ні твоєї золотої корони. А от якби ти мене полюбила. Та став би я тебе скрізь супроводжувати, розділяти твої ігри, за твоїм столиком сидіти поруч із тобою, їсти з твоєї золотої тарілочки, пити з твоєї чарочки, спати у твоєму ліжко. І якщо ти мені це пообіцяєш, я готовий спуститися в колодязь і дістати тобі. Звідти, золотий м'ячик. Так, так, відповіла королівна. Обіцяю тобі все, що хочеш, аби ти мені тільки м'ячика мого повернув. А сама подумала Пусте городить дурне жабеня, сидіти йому в воді з подібними собі та кумкати Де вже йому бути людині товаришем. Заручившися обіцянкою, жабеня зникло у воді. Опустилося на дно, а через короткий час знову виплило, тримаючи в роті м'ячика, і кинуло його на траву. Затремтіла від радості королівна, побачивши свою чарівну іграшку, підняла її і втекла під стрибом. Зачекай, зачекай. закричало жабеня. Візьми ж мене з собою. Я не можу так швидко бігати, як ти. Де там? Марно їй услід на все горло кумкало женя, не слухала втікачка, поспішила додому і скоро забула про бідне жабеня, якому довелося ні з чим знову лізти у свій колодязь. Наступного дня, коли королівна з королем і всіма придворними сіла за стіл і стала їсти зі свого золотого блюдця, раптом Ляп-Ляп-Ляп-Ляп Хтось прочалапав по мармурових сходах і, діставшися до верху, почав стукати у двері. Королівно, Молодша королівно, відчини мені. Вона схопилася подивитися, хто ж це там міг так стукати, і, відчинивши двері, побачила жебеня. Швидко грюкнула дверима королівна, знову сіла за стіл, і дуже страшно їй стало. Побачив король, що сердечко її сильно б'ється, і спитав «Дитятко моє, чого ти боїшся? Чи це не велетень якийсь стоїть за дверима і хоче викрасти тебе? Ах, ні, відповіла вона, не велетень, а мерзенне жебеня!» Чого ж йому треба від тебе? Люби, батечко, коли вчора в лісі я сиділа біля колодязя і гралася, упав мій золотий м'ячик у воду, а оскільки я дуже гірко плакала, жабиня мені дістало його звідти, і коли воно стало наполегливо вимагати, щоб нам бути відтепер нерозлучними, я обіцяла, але ж ніколи не думала, що воно може вийти з води. І от воно тепер тут, за дверима, і хоче увійти сюди. Жибеня постукало вдруге і подало голос. Королівно, королівно, що ж мені не очиняєш? Обіцяла мені вчора. Ти хіба не пам'ятаєш? Королівно, королівно, що ж мені не очиняєш?» Тоді сказав король, Що ти обіцяла, те й повинна виконати. Іди і відчини. Королівна пішла і відчинила двері. Жебеня скочило у кімнату і, стрибаючи вслід за королівною, дострибало до самого її стільця, сіло поруч і крикнуло Підніми мене. Королівна все зволікала, поки нарешті король наказав їй це виконати. Ледве жабеня посадили на стільця, воно вже на стіл запросилося. Посадило на стіл, а йому все мало. Підсунь, но, каже, своє блюдце золоте, ближче до мене, щоб ми разом поїли. Що робити? І це виконала королівна, хоч і з видимим небажанням. Жабеня наминало страви за обидві щоки, а молодій господині шматок у горло не ліз. Нарешті гість сказав. Наївся я та й стомився, віднеси ж мене до своєї кімнати, та приготуй своє ліжечко пухове, і ляжемо ми з тобою спати. Розплакалася королівна, і страшно їй стало і доторкнутися до холодного жебеня гидко, а тут воно ще не її м'якому чистому ліжку спочиватиме. Але король розгнівався і сказав. Хто тобі допоміг у біді, того тобі потім зневажати не годиться. Взяла королівна жебеня жабеня двома пальцями, понесла до себе нагору і кинула в кут. Але коли вона вляглася в ліжко, підповзло жабеня й каже Я стомився. Я хочу спати так само, як і ти. Підніми мене до себе. Або я батькові твоєму поскаржуся. Ну, тут вже королівна розсердилася до краю, схопила його та й кинула, що було сили об стіну. От тепер ти вже заспокоїшся, мерзенна жабо. Упавши на землю, обернулося жабиня прекрасним королевичем із чудовими лагідними очима. І став він із волі короля. Милим товаришем і чоловіком королівні. Тут розповів він їй, що зла відьма чарами перетворила його на жабу, що ніхто в світі, крім королівни, не в силах був його з колодязя визволити, і що завтра вони разом поїдуть до його королівства. Тут вони заснули, а на ранок, коли розбудило їх сонце. Під'їхала до Ганку розкішна карета, білі коні з білим страусовим пір'ям на головах, уся збруя із золотих ланцюгів, а на зап'ятках стояв слуга молодого короля і його вірний Генріх. Коли повелитель його був перетворений на жабеня, вірний Генріх так засмутився, що наказав зробити три залізні обручі і закував у них. Своє серце, щоб воно не розірвалося на шматки від болю та туги. Карета повинна була відвести молодого короля в його рідне королівство. Вірний Генріх посадив у неї молодих, став знову на зап'ятках і був дуже радий з того, що його господар позбавився злих чар. Проїхали вони частину дороги, як раптом. Чує королевич позаду себе якийсь тріск, немов щось обломилося. Обернувся він і закричав Що там хруснуло, Генріху, невже карета? Ні, ціла вона, мій повелителю, а це луснув залізний обруч на моєму серці. І ще, і ще раз хрустнуло щось під час мандрівки. І королевич і ці обидва рази теж думав, що ламається карета, але то ламалися обручі на серці вірного Генріха, бо його господар був тепер звільнений від чар і щасливий Читала Вікторія Польченко для проєкту аудіоказки українською.